Звернувся до фахівців, і він судився зі своїми батьками за те, що вони неналежним чином витрачали кошти, які він заробив. А я кажу так, а знання законів дозволяє уникнути цієї відповідальності. І його недбалість призвела до вчинення правопорушення. Ну, там нанесла шкоду здоров'ю іншій дитині.
Вітаю всіх на ютуб-каналі Ліцею «Naukova Zmina». Мене звати Сташук Таїсія. Сьогодні в рамках ліцейного дебатного турніру в нас особливий гість інтерв'ю Шаверський Сергій Леонідович, вчитель правознавства та історії. Він не лише майстер своєї справи, а ще й знавець тонкостей правознавства та історичних процесів, тому зможе влучно надати відповідь на найактуальніші питання наших учнів. Ми поговоримо про права і обов'язки батьків та дітей у контексті відповідальності та дисципліни, а також
Про взаємозобов'язання.
юридичні між ними. Тож приготуйтесь до цікавих дискусій і цікавої інформації, яка допоможе вам формувати лінію аргументації під час підготовки до дебатного турніру. Отже, розпочнемо наше обговорення з теми для молодшої ліги дебатерів, яка визначена так. Батьки повинні нести відповідальність за дисципліну своїх дітей у школі. Для формулювання лінії аргументації команди ствердження важливою є статистика, приклади тощо. Тому хочеться дізнатись у експерта. Чи є правові прецеденти, де батьків притягували до відповідальності за поведінку дітей у школі?
Так, є такі прецеденти. Справа в тому, що чинне законодавство України, зокрема Кодекс України про адміністративні правопорушення, передбачає відповідальність батьків за неналежне виховання дитини. Такі прецеденти були е, в минулому. І на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що в Україні введений інститут е, офіцерів освітньої безпеки, е, офіцер освітньої безпеки, який знаходиться в школі, в навчальному закладі, де він працює, він може скласти протокол на батьків, які неналежним чином виховують свою дитину. І виникає можливість таких батьків притягнути до юридичної відповідальності в судовому порядку, звичайно.
Угу.
Так.
Дякую. Впевнена, що ці факти допоможуть нашим дебатерам. Важливо наводити приклади. Тож, чи є конкретні випадки, коли поведінка дитини була визнана результатом неналежного виховання вдома?
Ось якраз всі рішення суду, які свідчать про те, що батьки були притягнуті до відповідальності, в них всіх відображено, що саме неналежне батьківське виховання призвело до протиправної поведінки дитини. Тобто ситуація така, що дитина не є суб'єктом правопорушення, тому що вона не досягла е, віку адміністративної відповідальності.
І якраз прояв її антисуспільної протиправної поведінки є прямим результатом неналежного виховання з боку батьків. Тобто ми бачимо причинно-наслідковий зв'язок між фактом неналежного виховання і протиправною поведінкою такої дитини.
Дякую, це дуже корисно. З метою розширення у юридичній сфері хочеться дізнатись, чи є законні підстави для штрафів чи інших заходів впливу на батьків за порушення дисципліни дітьми.
Звичайно, адміністративна відповідальність передбачає, що на батьків може бути накладено або попередження, або штраф. Ну, звичайно, я не пригадую таких випадків, щоб адміністративний арешт суди застосовували, але зазвичай це якраз штраф.
Угу. Дякую. Також хочеться поговорити про механізм визначення норм інших країн і як це працює в інших країнах, як встановлюються ці штрафи.
Дивіться, існує такий фундаментальний нормативно-правовий акт, який називається Конвенція ООН з прав дитини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, який встановлює, що дитиною є особа віком до вісімнадцяти років. Відповідно до чинного законодавства України, дитина віком до чотирнадцяти років має статус малолітньої дитини, а дитина віком з чотирнадцяти до вісімнадцяти має статус неповнолітньої дитини. І ми повинні чітко розмежовувати, що якщо дитина не досягла віку адміністративної або кримінальної відповідальності, за неї відповідальність несуть її батьки. А якщо вона ще має статус дитини, але вже досягла віку адміністративної чи кримінальної відповідальності, то ця дитина персонально несе таку відповідальність. Тобто, якщо особі виповнилось шістнадцять років і вона має статус дитини, бо їй ще немає вісімнадцяти, скоїла адміністративне правопорушення, то суди її притягують до відповідальності, і батьки тут взагалі ні до чого. Вона персонально несе таку відповідальність. А якщо немає такого віку, тобто вона не є суб'єктом адміністративного правопорушення, то тоді накладається, як я вже зазначив, штраф на батьків безпосередньо.
Вдячна за відповідь. І заключне питання для команди ствердження. Звучить так. Чи можуть батьки впливати на дисципліну дітей у школі, навіть якщо вони не присутні там? Які аргументи можна навести для того, щоб довести, що таке зобов'язання є доцільним?
Справа в тому, що <clears throat> ну, для якого батька, який дбає про свою дитину, виховує дитину, буде приємно, коли він дізнається, що на нього склали протокол і що його притягують до адміністративної відповідальності про неналежне виховання дитини. Або негативним сюрпризом для батька може бути, що дитина його нанесла шкоду майну іншій особі чи іншим особам, і батьки повинні відшкодовувати шкоду, яка завдана їхньою дитиною майну інших осіб.
Тобто ситуація така, що не тільки адміністративну відповідальність, а й майнову будуть нести батьки за вчинки, які вчинили їхні діти. То, звичайно, вони повинні робити все можливе, вести роз'яснювальну роботу, виховувати своїх дітей таким чином, щоб вони, їх діти, не вчиняли таких вчинків, тобто не наносили майнову шкоду іншим особам в школі, в першу чергу, бо діти більшу частину свого часу проводять в школі, і щоб не порушували порядок управління для того, щоб батьків не притягнули до адміністративної відповідальності. Тобто, я вважаю, що це робота в сім'ї, виховна робота. Справа в тому, що за статистикою батьки, на жаль, в наш час, особливо в сьогоднішніх умовах, не дуже багато часу виділяють вихованню своїх дітей. Ну, вчені кажуть, психологи, що три-чотири хвилини на добу. Багато хто з батьків вважає, що одягнути і нагодувати свою дитину – це вже є основний обов'язок. Але такі батьки повинні розуміти, що незнання законів не звільняє від відповідальності, і за всі, так би мовити, прогалини у вихованні своєї дитини не тільки вони будуть нести відповідальність зараз, а й в подальшому.
Дякую за ваші відповіді і впевнена, що всі ці факти допоможуть нашим дебатерам ще більше заглибитись у тему і сформулювати вдалі аргументи та доповіді. Тепер переходимо до обговорень питань, які стануть у нагоді команді заперечення. Для початку слід визначити, як закон визначає обов'язки школи та вчителів щодо підтримки дисципліни в навчальному закладі. Чи має школа головну відповідальність за дисципліну на своїй території?
Справа в тому, що <clears throat> відповідно до основного закону нашої держави, до Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, середня освіта є обов'язковою, загальна середня освіта. Тому, звичайно, ми зобов'язані вчити тих дітей, школа зобов'язана, які є учнями цієї школи. Школа, адміністрація школи несе відповідальність за дітей, які знаходяться під час навчального процесу. Але батьки продовжують нести відповідальність за вчинки своїх дітей, які знаходяться поза сім'єю, поза домом, в якому вони живуть. І головне те, що за всі діяння, які діти вчиняють під час навчально-виховного процесу, фактично є солідарна відповідальність як адміністрації школи, так і батьків безпосередньо.
Угу. Вдячна за вашу відповідь і спираючись на ваш багатий досвід, чи можна вважати дисципліну в школі лише внутрішньою справою освітнього закладу, де батьки не мають прямого контролю над дітьми?
Справа в тому, що <clears throat> на сьогоднішній день зміни в чинному законодавстві передбачають, що батьки <clears throat> є рівноправними учасниками виховного процесу. Це означає, що школа повинна надавати всю відповідну інформацію відносно дітей. Це всі новації стосовно нової української школи, реформи, яка відбувається сьогодні в державі, вони передбачають <clears throat> активну участь батьків в процесах, які я зазначив. Тому не тільки школа несе відповідальність, а й всі учасники виховного процесу, тобто батьки в тому числі.
Мгм. Дякую. У розгляді нашої теми важливим є і психологічний факт. Тому чи є дані про те, що дисциплінарні проблеми в школі залежать від сімейного виховання? Чи це більше пов'язано з іншими соціальними і психологічними чинниками?
Справа в тому, що на сьогоднішній день ситуація в Україні досить специфічна, вона відрізняється конкретно сьогодні від тієї ситуації, що була перед початком повномасштабного вторгнення Росії. Дивіться, в зв'язку з тим, що багато дітей виїхало за кордон, що сім'ї розділені сьогодні, досить часта ситуація, коли сьогодні діти залишаються з одним з батьків в Україні, а інший з батьків знаходиться за кордоном, то е, така ситуація не впливає на створення нормального психологічного клімату в сім'ї. Статистика така, що на сьогоднішній день хвиля розлучень е, захлинула фактично всю Україну, і не тільки це пов'язано з тим, що батьки за кордоном перебувають. На жаль, типовою є ситуація, коли е, чоловіки перебувають на фронті, е, мати перебуває за кордоном, е, дитина знаходиться під опікою бабусі та дідуся, і виховний процес переривається, тому що фактично дитина опиняється без батьківського піклування. І, звичайно, така специфічна ситуація, вона формує і заглиблює ті процеси, які пов'язані із дисципліною дітей. Ситуація, на мій погляд, ще ускладнена тим, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли відбулася пандемія, школи в Україні перейшли на дистанційну форму навчання, і ми сьогодні маємо ціле покоління дітей, які фактично більше дистанційно вчились, ніж в аудиторії. І тобто діти реально не мають навичок і не вміють вчитися в очному режимі. Вони не можуть спілкуватися зі своїми однолітками. Вони е, психічно збуджені тією ситуацією, яка навколо тривогами повітряними, там, всіма негараздами, звістками про погані новини. Тобто це все впливає і на дисципліну дітей, і на клімат в навчальному закладі, і на психологічний стан педагогів, тому що вчителі, вони знаходяться в тій же самій парадигмі, в тій же самій системі координат, що інші громадяни і діти. І це Така вибухова суміш, яку контролювати дуже важко. Тобто ситуація, на жаль, така, що ці всі фактори, які я перерахував, вони не сприяють нормальній роботі навчального закладу, з моєї точки зору. Але я завжди кажу так, якщо ти маєш сумніви, як поступати, то, згій, то дій згідно закону. Якщо ми будемо діяти згідно чинного законодавства, не порушувати його, то я думаю, що це буде така формула, яка дозволить нам вижити в цих складних умовах.
Угу. Це дійсно пролило світло на наше питання, і тепер варто обговорити правові норми. Чи існують обмеження в законодавстві щодо покладання відповідальності на батьків за дії дітей в умовах, які батьки не контролюють безпосередньо?
Справа в тому, що наше законодавство фактично встановлює повністю відповідальність на батьків або осіб, які виконують функції нагляду за дитиною під час відсутності дітей вдома. Що це означає? Це означає, що батьки несуть цивільно-правову, адміністративно-правову відповідальність за дії своїх дітей, а під час перебування дитини в навчальному закладі заклад освіти, ну, адміністрація, конкретно посадові особи, несуть відповідальність за дії дитини і за те, що, ну, припустимо, що мається на увазі. Дитина скоїла правопорушення на перерві, там нанесла шкоду здоров'ю іншій дитині. Ось, будь ласка, відповідальність працівників навчального закладу за те, що неналежним чином здійснили догляд за дитиною. Тобто це все дуже серйозні моменти. Деякі діти там ображаються, що вчителі чітко дотримуються режиму, не дають можливості там за хвилину раніше вийти або на перервах не пускають дітей в аудиторію. Я завжди кажу так, якщо вчитель допустив на перерві вчинення правопорушення, то він буде нести відповідальність разом з адміністрацією за те, що сталося в його кабінеті під час перерви. Тобто він фактично не догледів, і його недбалість призвела до вчинення правопорушення. В моїй практиці були випадки, коли адміністрація школи несла майнову відповідальність за шкоду, заподіяну здоров'ю, коли одна дитина під час бійки з іншою дитиною позбавила ока іншу дитину, і батьки виставили претензію в дуже потужній сумі, і адміністрація закладу разом з батьками особи, яка заподіяла такі тілесні ушкодження, несли майнову відповідальність. Це дуже серйозні нюанси. Крім того, педагогічні працівники можуть нести і дисциплінарну відповідальність за такі дії. Ось, наприклад, Кодекс законів про працю України встановлює два види дисциплінарних стягнень – це догана або звільнення. Тобто серйозні види відповідальності можуть мати місце в даному випадку.
Угу. Велике спасибі за відповідь. І заключне питання: чи є ризик порушення прав батьків, якщо їх притягатимуть до відповідальності за дії дитини в школі?
Давайте будемо відвертими. Для того, щоб позбавити батьків батьківських прав в судах, я багато років представляв інтереси в судах по сімейним справам, в сімейних конфліктах, то дуже треба багато факторів, щоб батьків позбавити батьківських прав відносно дитини. В інших країнах ситуація зовсім інша. Наприклад, в Швеції, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки батьки вчинили одне-два правопорушення, що свідчить про неналежне виховання дитини, і їх одразу позбавляють батьківських прав на три місяці, на шість місяців, на рік. А якщо повторно, то і передають дитину в прийомну сім'ю, і це в них одразу. Це ювенальна юстиція називається в них, вона діє в них як годинниковий механізм. У нас, щоб позбавити батьків батьківських прав, треба, щоб батьки були асоціальні персонажі, тобто вели асоціальний стиль життя. І у нас все ж таки суди, виходячи із гуманних настанов, до останнього, навіть в практиці були мої випадки, коли там мати зловживає алкогольними напоями, веде асоціальний образ життя, але суд все ж таки має надію на те, що вона буде займатися своїми дітьми, вихованням їх, все ж таки не позбавляє її батьківських прав, а дає їм шанс. Тобто у нас на сьогоднішній день суди не часто позбавляють навіть таких батьків їхніх батьківських прав. А взагалі саме парадоксальне те, що якщо брати, які права мають діти, то реально тільки стаття сто сімдесят один Сімейного кодексу України, яка звучить так: врахування думки дитини при вирішенні питань, що стосуються її життя, встановлює, що дитина може реально висловити свою точку зору. Так реально за неї всі е, рішення приймають батьки або особи, що їх замінюють.
Угу. Дякую, що поділились своїм досвідом і поглядом на ці питання. Це допоможе надати всім учасникам новий ракурс для роздумів. Це справді цінно. Тепер розглянемо тему для дебатерів старшої ліги. Тема визначена так. Діти повинні мати юридичні зобов'язання перед батьками. Обговоримо ряд питань для допомоги дебатерам позиції ствердження. Які юридичні зобов'язання перед батьками вже існують у сучасному законодавстві, як вони виправдовуються?
Ну, по-перше, <clears throat> Сімейний кодекс встановлює, що діти, батьки, інші родичі – це є сім'я. Сімейний кодекс також встановлює, що права члена сім'ї має і одинока особа. Але всі права відносно визначення жит-, сімейного життя мають батьки. Тобто діти тільки в крайніх випадках, якщо справа доходить до судового розгляду, можуть висловити свою думку. І тільки це стосується, як правило, щодо визначення місця проживання дитини в разі розірвання шлюбу або у випадку позбавлення батьків батьківських прав. Тобто всі питання сімейного життя сьогодні вирішують батьки. От така ситуація.
Дякую за відповідь. Щодо механізму роботи інших країн. Чи є у світі приклади, де діти мають певні юридичні зобов'язання перед батьками? Як це працює в цих країнах?
В країнах, які ми називаємо країни західної демократії, там, звичайно, і діти мають права перед батьками. Тобто там взаємно, там намагається законодавство досягнути баланс між правами і обов'язками батьків і правами і обов'язками дітей. Особливо це має місце в країнах англосаксонського або англоамериканського права, тобто прецедентного права. Це, в першу чергу, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Австралія, Нова Зеландія, Канада. Тобто в цих країнах діти мають більш широкий спектр прав в своїх діях. І я такий приклад наведу, яскравий, щоб було зрозуміло, про що я кажу. Фільм «Один вдома» знають всі. Всі знають, що в першій і другій частині цього фільму знімався відомий актор Маколей Калкін. Так ось, його батьки отримували великі гонорари, мільйонні гонорари. Не те, що отримали, гонорари перераховувались на рахунки самого е, хлопця, але батьки витрачали ці кошти не тільки на утримання сім'ї свого сина, а й на власні потреби. І, будучи ще неповнолітнім, тобто маючи статус дитини, Маколей Калкін звернувся до фахівців, і він судився зі своїми батьками за те, що вони неналежним чином витрачали кошти, які він заробив, тобто за марнотратство батьків. Такі випадки в цих країнах не поодинокі, коли діти судяться зі своїми батьками з певних причин. І це в них вважається нормальна практика. Тобто для нас це може звучити і дико, а для, для них це є практикою. Тобто в цивілізованих країнах діти мають більше можливостей захистити свої права. Ось так, отакий висновок.
Угу. Дякую за відповідь. Е, і спільнота посідає важливе місце в житті кожного з нас. Тому які можуть бути позитивні наслідки для суспільства у випадку запровадження юридичних зобов'язань дітей перед батьками?
<clears throat> Я думаю, що е, більше відповідальності і е, це буде сприятиме для формування законослухняності. Тобто є такі критерії законослухняність громадян. Тобто, коли з самого дитинства діти виховуються в дусі поваги до букви закону. Тобто вони з дитинства розуміють, що закон порушувати не можна, що правила, які існують в суспільстві, в державі, вони є сталими і вони сприяють тому, що держава процвітає. І коли діти будуть знати, що в них є певні юридичні обов'язки, які закріплені в законодавстві, чітко прописані, то вони будуть знати, що за всі їх дії настає юридична відповідальність. Тобто я вважаю, що це буде формувати законослухняних громадян і патріотів своєї держави.
Дякую за ваш професійний погляд на питання. А ми переходимо до висвітлення інформації, яка буде важлива для дебатерів позиції заперечення даної теми. При роздумах на цю тему постає питання, чи не є такі зобов'язання дітей загрозою особистій свободі та порушення їхніх прав?
Ну, справа в тому, що <clears throat> в будь-якому випадку законодавство всіх цивілізованих країн побудовані таким чином, що завжди є права і обов'язки. Так, зокрема, другий розділ основного закону нашої держави Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, він так і називається «Права і обов'язки», конституційні права і обов'язки. Тобто у всіх законодавствах цивілізованих країн права і обов'язки є <clears throat> поняттям, яке завжди разом існують. Тобто я вважаю, що не буде.
Е, Спасибі вам за змістовні та цікаві відповіді, і хотілося б дізнатись вашу думку. Як ви гадаєте, що і коли є доречнішим – моральні чи юридичні зобов'язання?
Практика показує, що більше вагу мають юридичні зобов'язання. Чому? Тому що мораль, вона трансформується з розвитком суспільства і дуже великий проміжок часу необхідний для того, щоб мораль змінювалася. А норми права змінюються, встановлюються державою, змінюються самою державою, і за порушення норм права держава застосовує до порушника юридичну відповідальність. Тобто людина в силу особливостей її психіки краще сприймає батіг, ніж плюшки. Тобто, якщо людина буде чітко знати, що є юридична відповідальність, яке, яка певним чином обмежує якось її, вона буде намагатися не порушувати для того, щоб не отримувати такі обмеження. А мораль, вона в результаті може вплинути не менш сильніше на формування особистості, ніж юридичні обов'язки, але це питання на довгі часи. Я вам ще взагалі хочу зазначити, що єдиною державою за всю історію цивілізації, в якій норми моралі співпадали з нормами права, це був стародавній Рим. І весь історичний досвід показує, що юридичний батіг, юридична відповідальність якби були більш ефективні, ніж всякі моральні норми.
Угу. Дякую, що поділились своїм поглядом на це питання. І ви завжди наголошуєте про важливість наслідків у будь-якій ситуації. Тому, які можуть бути негативні наслідки для суспільства у випадку запровадження юридичних зобов'язань дітей перед батьками?
Я не бачу тут негативних юридичних наслідків. Я, в принципі, якщо батьки будуть нести юридичну відповідальність за перевищення своїх повноважень щодо дітей, тоді вони будуть розуміти, що якщо вони перевищать свої повноваження, будуть застосовувати фактично деспотичні якісь методи виховання дитини, і якщо вони будуть знати, що за це є юридична відповідальність, то кожен батько, який буде виховувати свою дитину, чітко буде розуміти, що за порушення закону для нього буде наставати посилена юридична відповідальність. Тобто я тут не бачу ніяких е, таких серйозних проблем.
Дуже вдячні, що ви погодились відповісти на запитання, тим самим підштовхнувши на якісь ідеї наших дебатерів. Цінуємо ваш професіоналізм.
Є такий принцип: незнання законів не звільняє від відповідальності. А я кажу так, а знання законів дозволяє уникнути цієї відповідальності. Так ось треба пам'ятати, що вітчизняне законодавство, воно реально гуманне. Тому що у нас, наприклад, кримінальна відповідальність настає по досягненню особи шістнадцяти років. В деяких країнах демократичних кримінальна відповідальність настає в десять років, а в деяких навіть сім. А в країнах, які ми не вважаємо демократичними, в деяких арабських країнах, дитина може нести відповідальність навіть чотири роки повних. Тобто для нас це нонсенс. Але треба розуміти, що... Е... Тут стопорнуло мене.
Та виріжемо.
Виріжете.
Угу.
Буває.
<laughs>
Треба розуміти, що на сьогоднішній день треба знатися на законах для того, щоб вміти захищати свої права не тільки перед оточуючими, а й перед батьками в певному. Але ви повинні розуміти, що батьки можуть в будь-який момент вплинути на вас через економічні важелі. То я вважаю, що тут треба досягти певного балансу інтересів. А головне, я завжди підкреслюю це, дорослі люди – це такі ж самі громадяни, як і ви. Єдина різниця між е, нами, дорослими дітьми, в тому, що ми з'явилися в цей світ дорослі раніше, ніж е, діти. А в принципі ми маємо такий же самий спектр прав, як і е, наші діти. Це повинні пам'ятати. Тут багато питань до дорослих. Так що я вважаю, що всі ми рівні, незалежно від віку, раси, кольору шкіри, віросповідання і інших вподобань. Тобто ми всі рівні, це треба розуміти.
Дуже вдячні, що ви погодились відповісти на запитання, тим самим підштовхнувши наших учасників до нових цікавих роздумів у юридичній сфері. Дякую вам. Шановні глядачі, дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть вашу думку про подкаст та ще цікаві запитання, які ми зможемо обговорити пізніше з будь-яким вчителем, нам у коментарі. Побачимось згодом.